Зеленський хоче зустрічі з- з Трампом спочатку, а потім з цих позицій виходити на якийсь діалог <clears throat> з російською стороною. Російська сторона має прямо протилежну позицію, її озвучив Патрушев. Ми будемо розмовляти е, не з Україною. Ми будемо розмовляти про Україну з Сполученими Штатами Америки. Лишається ось третє невідоме. А яку позицію займе Трамп? Ну, будемо вважати, що є висока доля вірогідності, що Трамп спочатку зустрінеться е, телефонічно поговорить чи особисто з Путіним. І це для України є поганий сигнал, не критичний, але поганий.
Тобто було б краще, якби спершу з нами говорив Трамп.
Ну, звичайно, якщо ми вже говоримо про такі речі, то спочатку треба говорити з партнерами, ну не союзниками, з партнерами, е, тобто Україні з Заходом, а Трампу з нами.
Угу.
З моєї точки зору, ну, Трамп зробить помилку, якщо він спочатку поговорить з Путіним, оскільки він таким чином е, не, не просто легітимізує цього кремлівського злочинця, він себе опускає до рівня е, російського диктатора. І він принижує таким чином і себе персонально, і м, Сполучені Штати Америки як найбільшу супердержаву у світі. Але ми не маємо важелів його зупинити, і, мабуть, цю дорогу, як на мою думку, він повинен бути прой- повинен пройти. І він цю дорогу пройде. І от в залежності від того, як вони собі поговорять, ми і будемо бачити, чи Трамп е, розвернеться лицем до України, чи він попробує домовитись, домов- домовитись з Путіним про Україну без України. Чи має Трамп важелі впливу на <clears throat> Путіна? Там думки розділилися, я вважаю, що має. Якщо б він хотів, то він би дуже, дуже чітко поставив Путіну дві речі: або ти забираєшся з України, або я українцям даю стільки зброї, скільки їм треба. І санкції я підвищу, і ціна на нафту піде, і я тобі перекрию танкера, вихід танкерів з Балтики. Всі ці опції в нього на столі. Але щось мені підказує, що Трамп е, йде дещо іншим шляхом. Ну, хто його тягнув за язик, розказувати, що він розуміє Путіна, е, що НАТО наближається до кордонів Росії. Ну, це ж на здорову голову не налазить. Тобто він вже одну карту фактично висвітив і віддав її Путіну. Він же ж міг е, це якось для переговорів притримати, він цього не робить.